Це нас тут приїхав. А, це компанія, яка фінансує в цьому році десь порядка 40% всіх закупок по заявкам. Да, раді вас бачити.
Надо вийти на 80.
Ну, на 80 на наступний рік вийдемо.
Знаходжусь я в господарстві Рівненської області на полі жита. І воно було дуже пізно висіяне, тому в зиму війшло не скущеним, але тепла приємлива зима показала нам, що дані посіви будуть себе дуже добре почувати. Вся практична система захисту була від HIMAGRO M. Зараз ми проводимо обстеження по шкіднику. Є значна поява злакової попелиці на колосках. Можна спостерігати як великі, так і малі вже особини. Проти даного шкідника можна працювати як контактними, так і системними препаратами. Можу запропонувати такі препарати, як New Star, Оперкот Акро та Ранчо. Це попелиця злакова від малої до великої особини. В пазухах його досить багато. І це не один колос, це практично кожен. Василь Васильович, провели ми з вами обстеження жита, виявили на сьогоднішній день шкідник, попелиця. Що ви будете застосовувати від компанії HIMAGRO M?
Так, ну тут попелиці, в принципі, небагато, але все одно треба легенько його пройти. Оце жито взагалі було посіяно як сидеральна культура, як покривна культура, називаємо це так, для того, щоб всіяти в нього сою. Да? Але після того, як там в січні-лютому місяці я проаналізував ціни по житу і площі, я зрозумів, що в цьому році має бути непогана ціна на жито. І вирішив його залишити. Так що, ну, непогане жито вийшло, да? Ми тут вносили від вашої компанії сульфат амонію, такий препарат називається Helmet. Значить, а зараз будемо робити по полям вибірково, значить, така штука є, якої і нема ні в кого. Мені пощастило її у вас вицепити, що слава Богу, там в началі року, да, це Зеніт, імідаклоприд 200. Зараз будемо працювати ним і в суміші з сульфатом магнію 3 кг і ще додамо туди по 7 кг карбаміду, для того, щоб трохи класність якусь нормально отримати, щоб не був фураж, у нас хороше було жито вийшло. Ну, я думаю, що ми ще пройдемося, додамо до цього всього ще такий препарат непоганий, як ось жокей є. Теж непоганий препарат. Я думаю, на цьому, в принципі, по 0,5 літра дамо. Дешево, сердито. І на цьому, я думаю, що обробітки по житу ми закінчимо в цьому році.